На цих кадрах зафіксовані обстріли на території атомної електростанції у місті Енергодар Запорізької області. Там влучили у перший енергоблок і навчально-тренувальний комплекс. Пожежа почалася о пів на другу ночі. Близько п'ятої ранку рятувальників допустили до гасіння. О шостій двадцять їм удалося її ліквідувати, повідомили Суспільному в Де Ес Ен Ес. Однак голова Запорізької військової адміністрації Олександр Старух каже, електростанція під контролем російських військових. Відреагувати на події навколо найбільшої в Європі АЕС вночі четвертого березня закликав президент України Володимир Зеленський.
Європейці, прокиньтесь, будь ласка, говоріть своїм політикам. Російські війська обстрілюють атомну станцію в Україні, Запорізьку атомну станцію. Там шість енергоблоків, шість. В Чорнобилі вибухнув один енергоблок. Ми е, зв'язалися з нашими лідерами, з партнерами, всіх попереджаємо. Жодна держава, окрім Росії, ніколи не обстрілювала атомні енергоблоки. Україна – це п'ятнадцять атомних блоків. Якщо буде вибух, це кінець всім, кінець Європі, це евакуація Європи.
У разі вибуху або загорання енергоблоків Закарпаття лише частково захищене від можливої радіаційної небезпеки, каже начальник обласного гідрометцентру Василь Манівчук.
Але ті забруднюючі речовини, переважаючі для нашої півкулі, є перенесення повітряних мас з заходу на схід. Тому якщо е, говорити про те, що е, щось і буде відбуватися, то е, майже у вісімдесяти відсотках випадків е, значить, перенесення буде е, на схід. Дійсно, ми захищені від е, хвилі прямого потрапляння через наявність гірського хребта, але якщо вибух, то може піднятися на досить значну висоту. Якщо це буде горіння, це зовсім інша ситуація, і там перенесення буде ну, по-іншому класифікуватися. Це все буде залежати від фактичної метеорологічної обстановки. Тобто, якщо повітряні маси, які можуть потенційно бути заражені, будуть рухатися в нашу сторону, буде проінформовано про це населення. Якщо це будуть відбуватися циклонічні процеси крупномасштабні, ризик перенесення на Європу існує.
Заступник керівника Ужгородської станції екстреної меддопомоги Михайло Бойсак розповів, у разі радіоактивного зараження спочатку це вплине на щитовидну залозу. В такому випадку рекомендує сім днів приймати йод.
Правильним йодом, скажімо так, корисним йодом навантажити щитовидну, щитовидну залозу і заблокувати всі її рецептори. А це може бути така сполука, як калій-йодид. Він є у таблетках, двісті п'ятдесят міліграм таблеточка, це половин пів таблеточки для дорослого і сорок міліграм, там, трошки менше четвертинка для дітей. При вже крайній потребі це розчин спиртовий, але він більше йде як антисептик для зовнішнього використання. Там сорок капель в воду або молоко, і Для дорослого, двадцять капель для дітей від п'яти до дванадцяти років. Дітям до п'яти років його використання категорично заборонено, можливо, лише там якісь йодні сіточки поробити. Так, вагітним категорично заборонено його використовувати. Обережно треба використовувати людям із хронічними хворобами, з онкопатологіями, особливо щитовидної залози.
За словами медика, першими ознаками радіоактивного ураження організму є такі, як при отруєнні головний біль і нудота, також можливі запаморочення і світлобоязнь. У разі радіаційної небезпеки, розповідає начальник обласного гідрометцентру закарпатців, про це сповіщатимуть місцеві органи влади. Андріана Курта, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.